Тікали. Пройшли сюди через Альпи. Точніше, от сюди через Альпи. Вийшли через Прокоп, пішли на Дівочу, шукали медовий садок. Ми його не знайшли. Вернулися сюди. Пройшли сюди. Вийшли. І отут ми сидимо. Отут ми, ми іменно тут сидимо.
Ага.
Два джерела. А там далі тупік.
Куди далі?
Куди ми далі йдемо?
М. А ви що хочете побачити? По суті. Зараз. Тут так, тут, тут.
Предлагай.
Які пропозиції?
Я не знаю, можемо піти е, на учбову розпору.
Да что ты все время нас на эту учебу?
Ну, та я, ва- я вас проведу низом, а хлопці підуть вверх.
Хай буде.
А, давай.
А далі?
Ну, типу, підемо на учбову розпору, пройдемо сюди. Е, е, вернемо, можемо ще пройти, куди ми ще можемо?
А что вот это за большие эти такие районы?
Це <clears throat> північне кільце.
Да пошли туда.
Я там не знаю.
Ага. А по карте?
Чудово.
М. Можливо, воно там досить шкрябе, там не так аж на ну. Можемо піти от сюди, тут теж красива площина, подивитися, там кристал є далі.
Пошли.
Сюди можу. Ну, дивіться, йдемо тоді тако. Зараз учбову розпору, виходимо сюди. Да? Можемо пройти ще шкрябою, хлопці. Дівчат я проведу нормально. І пройдемо сюди і заглянемо ще на плафон здоровий. Е, пройдемо через таракані біга.
І на вихід.
А бігати ми вчора ж бігали.
Таракани бега? Нет, это где ползти надо, да?
Да, да, да.
Такими туннельками. Ну, я поняла.
Ну,